В цьому епізоді, за якими компаніями я зараз слідкую, за чим моніторю, які компанії добирав останнім часом. Це було чотири компанії, серед яких Amazon і Google, які в мене вже були, і дві нові позиції – це Nvidia і A S M L. Nvidia і A S M L я взяв в один і той самий час, коли Трамп почав говорити про тарифи. Nvidia в плюсі сімдесят шість відсотків, коли A S M L десять чи п'ятнадцять, одинадцять відсотків. Не дивлячись на це, зараз мені здається, що A S M L виглядає привабливіше по ціні. Зараз ціна за одну акцію A S M L це сімсот двадцять два долари. Перший раз ця компанія просіла, коли Трамп почав говорити про тарифи. Другий раз ціна просіла, коли виконавчий директор цієї компанії почав говорити про те, що він не може гарантувати зростання доходу в дві тисячі двадцять шостому році, ссилаючись на е, торгові війни, е, тарифи і глобальну невизначеність. Важко, хто що може зараз обіцяти е, е, в сьогоднішні е, дні. Потім Трамп говорив про сто відсотків тарифи для напівпровідників, після чого укладає угоду з Європейським Союзом, де тарифи будуть п'ятнадцять відсотків, а для голландської компанії A S M L буде нуль. нуль відсотків для цієї компанії. Я е, нікого не агітую, Боже упасі, нікому нічого не раджу. Я просто вклав тисячу доларів в цю компанію і розмишляю вслух. І мені здається, що зараз це непогана ціна. Google. Google – це та компанія, про яку я говорив останнім часом. Я говорив, що вона торгується дешевше, ніж коштує насправді. Я говорив, що в неї класне співвідношення ціни до прибутку, P and E ratio. Я навіть продав McDonald's і перекинув ті кошти в Google в рамках переформатування портфоліо з збалансованого на зростання. Я не просто говорив про цю компанію, я купляв її. Я говорю про нього ще, як ціна була її сто сімдесят доларів. Я брав її по сто сімдесят чотири, потім добирав її по сто дев'яносто три. Зараз ця акція коштує двісті один долар. При цій ціні мені вже не так вона приваблива. Це перший фактор – ціна. Другий, я намагаюся тримати яйця в різних кошиках. Є інші компанії, які заслуговують уваги.
Але якби в мене цієї компанії зараз не було б взагалі, то ціна двісті один долар – це непогана ціна. Компанії, за якими слідкую, це Apple і Amazon. З Apple я зробив так само, як Warren Buffett. Найбільшу суму, яку я зміг, я вклав в Apple. І потім навколо Apple будував вже своє портфоліо. Зараз вони додають сто мільярдів доларів до анонсованих раніше п'ятсот мільярдів доларів в економіку Сполучених Штатів Америки. Коли Amazon додає таку послугу, як супутниковий інтернет. І та, і та компанія – це монстри, великі компанії зі штучним інтелектом, але вони по-різному використовують його. Якщо Apple націлений на користувацького досвіду, конфіденційність, операційні системи, такі як iOS, спілкування та виконання завдань, то Amazon – це фокус в першу чергу на хмарні обслуговування та живлення їхніх е, операцій, використанні штучного інтелекту у складі та логістиці з робототехнікою та автоматизацією виконання, зниженні витрат та підвищенні швидкості доставки. І та, і та може бути компанією номер один в портфоліо. І Apple виплачує дивіденди, Amazon потенційно можуть додати дивіденди, так як це зробили Alphabet і Meta. І Apple, і Amazon можуть бути компаніями номер один в портфоліо. Добре мати одну чи іншу компанію, а ще краще мати їх обидві. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.